Признавайтеся, вже купили подаруночки під подушку?
Ні, ще не купляли.
Ще не купили. Тоді у вас є шанс забрати сертифікат на покупку в магазині ка те ес, якщо розкажете зимовий віршик або пісеньку. Маєте знати.
Шов сніжок на торжок продавати кожушок. Кіт купив того кожуха, загорнув по самі вуха. А як в нім прийшов до хати, хутро стало розставати. Сів вуркотик за мішком і умився кожушком.
Дуже гарно. Тримайте. Дякую велике, гарних свят. До побачення.
Ẹni tí ó jọba ayé ayérayé, àwa sì ti rí ìràwọ̀ rẹ̀ láwọ̀sánmọ̀. Wọ́n wá fún wa ní adé ẹ̀gún ọba tàbí fún wa. That is Christmas chorus.
Good.
Thank you,
Thank you, thank you.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка і зайчик з не- з нею ріс. Снігу, снігу білого насипала зима, прийшов сховатись заїнька, ялиночки нема. Ой, білий, білий заїнько, прийди, прийди до нас, дивись, твоя ялиночка горить на весь палац.
Дуже гарно, дуже гарно, тримайте.
Дякую.
Ти пошвидше спать лягай, бо прийде до тебе Миколай. Ось вже зірочка на небі засіяла. Скоро до тебе прийде Миколайчик.
Дуже круто. Тримайте, тримайте.
Дякую.
Ішов сніжок на торжок продавати кожушок. Кіт купив того кожуха, загорнувся по самі вуха. О.
Тримайте. Можливо, ви ще знаєте?
Я не пам'ятаю, їй Богу, не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте?
У лісі, лісі темному, де ходить хмурий лис, росла собі ялиночка і зайчик з нею лі- ріс. Все, я не буду далі.
Тримайте.
Хтось постукав уночі, швидко я знайшла ключі, відчинила і до хати зайченя зайшло вухате. Стало в кутику сумне, каже, заночуй мене. А, я забула.
Але нічого, це було дуже круто. Тримайте. Тримайте, дякую велике. Дякую.
Дякую і вам все, гарних свят.